Місці. Та он лежить ледащо. Гоу, ти, вставай. Нам уже час. Цить. Не буди. Одягайте. Тепер ваша черга колядувати. Ми так неввічливо витягли вас з під ковдри. Маю за це перепросити. Але взимку, якщо так подумати, ніхто й не мусить прокидатися. Така прекрасна тиша, такий пухкий і затишний сніг. Хоч закутайся і посни тихенько. Це не дивно, панове, адже сніг поглинає звук. Між кристалами утворюються повітряні кишені. Мене хвилюють лише мої кишені. Нам дадуть мідяків сьогодні. Козо, скажи. Нам потрібно лише два, не перестарайся, бабуню. Ми на місці. Ну, нарешті. Час дещо згадати, любий гостю. Цей дім, а точніше, долю тих, хто в ньому оселився, постарайтеся зосередитися. У вас усе вийде. Їх було двоє. Спочатку, потім з'явився третій, малесенький. Стало гамірно ви це чули, бо ваша хата до них найближча. Але чули ви не лише дитячі крики ще були жіночі. Вона трималася як могла давила і крики вечорами. Куталася в хустину так ретельно, як мала вийти з дому. Майже ні з ким не розмовляла, навіть коли виходила. Колоте він її, колате. А потім сталася та сама ніч. Згадуєте? Вона волає, як звір, перекрикує навіть перелякане маля. Речить так страшно, що замовкають, злякано навіть цвіркуни. Що ви зробите? Не переймайтеся. Вдих, видих. Ви нічого не мусите. Утонайте найтемнішу ніч. Не збудив вас жінки клич. Зачаїтися, чекати краще, ніж пусту вбирати. Мож за вів спинити крики, Рясну тілко по макітрі. Що можуть люди? Лише животіти своїм. Так і животів далі муж пляшка, друга, третя. Ніби горілка може змити кров не лише з рук і з пам'яті, а в колисці закляк малюк. З часом страх відійшов, то він і звик до порожнечі й повітря, просякнутого гірким горілчаним духом. Як був крихіткою, смоктав хлібного вузлика. Вузлик скис, колиска стала замала. А старече дихання батька його бускова набрякла пика, тисли навіть більше зазношений одяг. До речі, його звали, чи ви самі згадали? Яка різниця, як його звали? Батькова кров та й по всьому. Батькова кров страшна, коли розпалюється батьковим каяттям. З віком горілка все краще розв'язує мову. Старий Гань говорив, зригуючи, гикаючи, заїдаючи страшні зізнання цибулою та хлібом, як хряк, розповідав хлопчині, що то було випадково, що вона й сама була ні в року, та жінка, яку син пам'ятав лише як тінь любові, що він міг колись мати. Старий очікував на співчуття дивовижна, правда? Дитяче серце твердне швидко. Як таке наважиться відпустити спотворені залишки любові, не чекай співчуття. Та ніч, на яку ви не зважили, повернулася до вас через багато років. Вона завмерла у серці немовляти, немовля, обросло плоттю парубка, а парубок дав волю холодній люті. І явився на вашому порозі, кривавий, як пам'ять батька, повний жаху, як останні крики матері. Кажу ж батькова кров, батькова кров. Ви теж її бачили на грудях, руках, блідому обличчі стікала зі сльозами шаленства і горя з тремтливих поробочих щік. Що з нею робитимете? Він дивився у чарку блідими очима та не зробив навіть ковток. Ви теж це відчули? Як самі протягли йому ниточку, яку він так відчайдушно обірвав. Село ще спить. Можна подумати. Подумаєте? Я спитала звічливості. Це ж уже відбулося. Ви подумали і вигадали, як стерти всю кров? Можна, можна? Ви загорнули тіло в кожух, потягли його геть з села, тихо, тихо, без свічечки. Намацали ще теплу руку в темряві. Але ж зима. Сліди залишилися на снігу. Парубок видивлявся в синій нічний сніг, поки не заболіла голова, не затанцювали в очах блискавки, збирав до рук кожну чорну цятку. Тягли обоє. Дійшли до річки, пробили кригу де тонше, і як ж бурнули. Кожух зачепився. Затримався на уламку криги на мить. Так? Ні. Здалося. Ти, чи я забрала все? Бувай. Тече, тече, річенька, несе мертве тіленько. Несе ой далешенько подалі від очень. Лише темну правденьку не виб'є з голіньки. й не згадати, що вами керувало тоді, коли ви погодилися ділити той гріх? Та кров чужа, що змащує долоні обох, часом об'єднує краще, ніж та, що тече тілами. Тепер сну не заважали сварки і сльози заважало спати тільки ваше сумління. Та поробочі очі, що згадували ту ніч, щойно зустрічали ваші на вулиці. Поглянь, бабуню мідячок. Як ти й хотіла. Один та ну. Ще є шлях попереду. Будуть ще мідяки. Обережніше. Ми ще можемо під ними задихнутися. Ми йдемо в глиб? Можна і так сказати. Он та хата. Понура, як завжди. Пам'ятаєте? Вам не холодно? Мені ні. Мені так спекотно. О, так, аж горить, як спекотно. Дивно мені дуже холодно. Її називали сумною хатою, ніби просякнута слізьми, а від того постійно вкрита слизьким зеленуватим мохом. Ніхто не розумів, звідки береться та волога. Поряд ані струмочка, ані калюжі, а з хати несе пліснявою, як з під землі. А пики, які понурі, ніби когось хоронять щодня. Кожен би горював у такій домівці. Одного літа народилася у пари дівчинка. На диво хороша, вічно усміхнена, лагідна, сяяла, як сонечко, як по подвір'ям. Згадуєте? Якщо подумати, від цього було навіть моторошно. Не хороша вона була, а дивна. Не родяться в таких хатах хороші діти. Коли сміється дитинка, всім радісно навколо. Коли без устанку хихотить дівчина, сміються тільки злі. <кій> Я ж казала. Були в неї дивацтва. Ходила по селу, заглядаючи у вікна, лякала своїми очиськами собак та худобу, та понад усе любила вона ліс. І щоразу по дорозі туди зупинялася біля хати навпроти. Вони з парубком бувало щебетали до глухої ночі. Ой ой ой, -ой щебетали. Знаю я, як вони щебетали в порожній хаті. Ще один самітник, як і вона. Йому дівчина довірила таємницю, розповідала, притулившись чолом до чола, що ліс до неї шепоче Це дійсно дивно. Він живий, має розум, іноді просить у неї всякі дрібнички, попереджає про небезпеки, викриває тайни. ну вона <звісна> що, голівонька хвора. Які ще тайни? Хай скаже негайно. Нічого такого. Але от останнього разу ліс щось дивне казав про цю хату, де зараз тріпотіло дівоче дихання. Казав, що звідси біжить ріка крові, а та заплямує все село. Ні. Ці слова зняли йому любові з паробочого погляду, розбили серце. Вмить наповнили його тваринним страхом. Зранку про таємницю дівчини вже знали ви, а раптом дізнається, ще хтось не дізнається. Ходить в ліс, то пішли разом. П'яний батько провалився в річку. А дівчина заблукала в лісі. Трапляється. Хто там виє? Вовки? Вовки. Це була ідея парубка. Як ліс до неї шепоче, то нехай покличе її ще далі, а там її знайде доля. Руки будуть чистими. Так ви вчинили. Сягнули в морок лісу, як два хижаки, не відводячи погляду від білої тіні, нагострили слух, щоб чути босі кроки. Вийшли за неї беззвучно, м'яко, огорнуті диханням лісу. Здавалося, що самі вже й не крокуєте, не дихаєте, не бачите, ніби це все марево, ніби ви і є той ліс. А як вона заговорила до невідомого, тіло аж здригнулося. Хрести? Про що це вона? Голівонька хвора. Кажу ж. Чому ви самі? А й правда? Ви озирнулися, але парубка не було поруч. Праворуч подалі хруснула гілка. Він обійшов дівчину, покрокував углиб, щоб заманити її далі шепотом. Сюди, сюди, сюди. Біла сорочка попливла на звук. Ви завмерли на місці. Чекали, поки світла плямка зникне зовсім, поки праворуч знов не хрусне гілка. О! Хруснула. Повернувся? Не він, не вона. Вовк. Завмер, як ви Вирішився на вас червоними очиськами. Що ви заклякли? Рятуйтеся. І ви дременули на чотирьох, які сиділи, лише потім здійнялися на дві вогка земля, що стишувала кроки, тепер тримає в собі кінцівки, не дає розігнатися. Ви вже не хижак, ви жертва, що ледь плентається, як рятується від звіриного дихання, від важких стрибків. От от і прямо на спину. В мене в роті присмак крові, Ікла жерти плоть готові. Ікла Вовка, плоть моя не пускає в біг земля. Тільки я тепер цілію, в інших вдвох нема надії.